Зараз я би хотів би з вами поспілкуватись трохи так про подвійні стандарти, які ще називають там реалполітік. Просто в усьому цьому треба орієнтуватися, щоб вибудовувати сильну країну. Зняти з себе там якісь рожеві окуляри і з розумінням ставитися до всіх тих подій, які відбуваються. Це викликатиме у нас значно менше емоцій, ми станемо стриманішими, але жорсткішими. Я не сказав жорстокими, я кажу жорсткішими станемо в прийнятті різноманітних рішень, в тому числі і внутрішніх, які стосуються вже тих покидьків, які зсередини нашу країну послаблюють і послаблювали раніше. Все це треба робити. Ми ж любимо показувати пальчиком, казати, от дивіться, Ізраїль як Ізраїль. Ну, до речі, про Ізраїль. Міністр оборони цієї країни Ізраїль Кац сказав, що духовний лідер Ірана Хаменеї є сучасним Гітлером, що він не може залишатися існувати, що ось цей лідер Ірану робить все для знищення держави Ізраїль. Я, шановні, вам зараз відкрию таку величезну, величезну геополітичну таємницю. Це такий секрет Полішинеля. На нашій планеті є ще більший Гітлер, який намагається знищити велику європейську націю у 21 столітті, не приховує цього. Йому часто підігрують також інші лідери держав, підігрують з різних мотивів. Ось, і звати цього сучасного Гітлера Володимир Путін. Це ж якби чітко і очевидно. Путін намагається знищити Україну і українців з 2014 року. Ми тримаємося і інколи достатньо сильно б'ємо цього сучасного Гітлера. До чого я все це розповів? Що, звісно, ми з вами не можемо закликати західну цивілізацію бомбардувати Москву. Там, де сидить сучасний Гітлер нинішній, та нинішній російський фюрер. Ну, не можемо. Чому? Тому що ми маємо бути прагматичними і тверезомислячими людьми, і ми розуміємо, що цього просто не станеться. А про нас подумають, що ми збожеволіли від цієї війни, і взагалі з нами краще не контактувати, і все таке інше. А я зараз про інше кажу. Я кажу про те, що ну так тоді не потрібно підігравати цьому сучасному фюреру і сучасному Гітлеру. Підігравати, причому публічно, ну, наприклад, не шкодувати, що цього Гітлера сучасності, то себто Путіна і його Росію вивалили з Великої Вісімки. Ну, їх же не просто так вивалили. Послухайте, війна триває вже 12-й рік. І принаймні публічні такі заяви про те, що от даремно їх вибили з з цієї великої вісімки, мені здається, вони про легалізацію сучасного фюрера. Що, виявляється, так можна. Так в світі можна. Можна знищувати європейську націю, ну і якби все одно у тебе знайдуться адвокати на найвищому рівні. Крім того, можна ж взяти якісь інші аналогії. От свого часу Росію не вивалили із ФІФА і дозволили їм проводити чемпіонат світу з футболу, якщо не помиляюсь, 2018 рік це був. І що? Путін припинив війну, тому що до нього добре поставилися. Він зібрав всі прапори в гості до себе, і всі зрозуміли, так вбивати українців можна, це легальна справа, нічого страшного. Футбол будуть продовжувати грати, чемпіонат світу будуть продавати висококорумпованій державі, яка веде війну. А цей керівник ФІФА Інфантіно просто публічно обіймався, тиснув руки, я думаю, цілувався з Володимиром Путіним, який вже 4 роки вів війну і вбивав українців. І що це сигнал? Це сигнал до примирення чи це сигнал до посилення війни? Що та біси з ними, з тими українцями, воюй собі, вбивай, ми тобі все одно чемпіонат світу з футболу привеземо на блюдечки. Тому це дуже сумнівні історії, які ми з вами спостерігаємо. Ми з вами домовимося так зараз. Ми спочатку поговоримо про ось такі подвійні стандарти зовнішнього світу, а потім перейдемо до себе улюблених, тому що ми теж робимо багато дурні відвертої, або інколи навіть у мене складається враження, що те, що відбувається, це може працювати якимось чином на ворога, відверто кажучи. Тому спочатку про наших зовнішніх партнерів і про розуміння природи цього світу. От сьогодні прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, чи Фіцо, Фіцо, здається, так, сказав, що його Словаччині пасуватиме найкращий нейтральний статус. І я чекав цієї заяви. Я знав, що вона буде, шановні. От я просто знав, що це трапиться. Тому що не можна випадкові країни приймати в оборонні блоки. От рано чи пізно це мало би статися. А тепер дивіться наступне. Путін ще раніше сказав, що НАТО має відкотитись до кордонів 1997 року. Що це означає? Я взяв карту просто і порахував. 13 країн. 13 країн Центральної Європи, які з злиднів стали європейцями. Ви пам'ятаєте Польщу початку 90-х років? Хай на мене поляки не ображаються. Країна, в якій, от за моїми спостереженнями, не вистачало продуктів харчування. Це мої спостереження. Можливо, поляки це заперечать. Бідна, нещасна, зруйнована комунізмом країна. Ми їхали по якихось бетонних плитах, навіть асфальту нормального не було. Якісь бетонні плити, як мені поляки пояснили, це зроблено Варшавським договором, щоб танки могли їхати. А от коли немає війни, по ним пускають цивільні автомобілі. Такими були автобани в Польщі. Ви бачили автобани після того, коли поляки стали членами Європейського Союзу? Мабуть, краще, ніж в Німеччині і в Італії. Правда?
Такими були країни, переважна більшість країн Центральної Європи, бідними, незахищеними країнами, які вирвалися з-під російської окупації, насправді, в стані цілковитого шоку. Багато я таких країн бачив, і от, по суті справи, Путін поставив ультиматум свого часу, що все, ну от казка закінчилася, ви побули трошки під захистом НАТО, ви маєте здати зброю і відправлятися в російські концтабори. І що найогидніше в цій ситуації, що з боку Європи це в унісон повторюють деякі лідери. Вони говорять щось таке, що є цілковитою облудою. Коли Фіцо чи Фіцо, немає значення, говорить про те, що Словаччині пасувала би нейтральність, ми ж з вами розуміємо, що це брехня. Це чисто російський наратив для розвалу Північно-Атлантичного альянсу. Шановні військові політики, передовсім політики, кого ви прийняли в НАТО? Ви дбали хоч на 10-20 років вперед, дивлячись на цей комплекс мазохізму перед Російською імперією, який виховано століттями, на жаль. Ну, реально століттями виховано цей мазохізм. По їхнім країнам їздили російські танки. А я навіть зараз, ну, кажу про Угорщину, про ту ж Чехословаччину, тоді ж вона була об'єднаною країною, Чехословаччиною. Російські танки проїхали цю країну за кілька годин, їх ніхто не спинив. Вони потрапили під окупацію. І зараз ми з вами чуємо ті ж самі співи. Про яку нейтральність говорить цей суб'єкт? Це цілковите підігравання російським наративам, спрямованим на руйнування оборонного союзу НАТО. Хіба в Брюсселі цього не розуміють? Скажіть, будь ласка. Я би тут копнув би ще глибше. Я не хочу просто на цьому Фіцо чи Фіцо зациклюватись. Я би ще взяв би історію і показав би вам, як себе ці країни поводили під час Другої світової війни. І та ж Словаччина, і та ж Угорщина. Можете поцікавитись. Вони до упору були союзниками Третього рейху і Адольфа Гітлера. А тепер вони вимальовують картину співпраці з російським фюрером. Скажіть, це якась несподіванка взагалі, в принципі, для політиків, які знають історію, які розуміють, що буде відбуватися далі. Ой, не ту країну прийняли в НАТО. Я вам чесно кажу, правда. Ось, ну, але ми все це з вами маємо розуміти. І ще одну обставину потрібно розуміти, що Москва далі просуватиме так званий пацифізм. Вони із світом це робили завжди. Озброювали різноманітні марксистські режими, озброювалися по максимуму. Радянський Союз був супермілітаризованою державою. Максимально. Водночас Москва підживлювала так звані пацифістські рухи в усьому світі. Я пам'ятаю цих дивакуватих людей, таких бородатих типу хіппі, які кружляли своїми колонами і своїми транспарантами навколо Білого дому у Вашингтоні і вимагали роззброєння. Оце все були 70-ті, 80-ті роки минулого століття. Я вважаю, вони годувалися за московські гроші. Що це означало? Що всі мають роззброїтися перед Великим Радянським Союзом, який максимально озброювався. І всіх цих хіпарей підгодовували грубими грошима. Тому що, ну, як правило, така публіка, тусовка, знаєте, яка живе комунами, і потребує грошей на те, щоб ширнутись. Ну, я просто називаю речі своїми іменами. Вони відпрацьовують гроші. Всі роззброюються, всі мають роззброїтися в той час, коли Москва, ну, а зараз і Пекін посилено озброюються. Тому, коли вам розповідають про пацифізм, ви теж маєте знати ціну цього пацифізму, що за пацифізмом обов'язково іде війна. Уряд, який приймає концепцію пацифізму, він здає свою країну. Це просто однозначно. Хочете приклад? Нема питань. Переходимо вже до нас, ріднесеньких. Я почув інформацію про те, що Фінляндія вийшла з Оттавської угоди. Що таке Оттавська угода? Це країни, скуті пацифізмом, вирішили таку пацифізацію провести, що нищили протипіхотні міни. Україна знищила. Ви ж про це знаєте. Я ж про це в ефірах кажу щоразу. Ну, ми втомилися з вами говорити про ядерну зброю. Добре, біси з нею, з цією ядерною зброєю. Ми роззброїлися, знищивши, утилізувавши понад 3 мільйони протипіхотних мін. Це саме ті міни, які зараз би стримували російські московицькі м'ясні штурми. Але люди зараз життями платять, тому що якісь посадовці свого часу, граючи в цей довбаний пацифізм, роззброїли країну. Вдумайтеся, мінус 3 мільйони протипіхотних мін. Заради чого? Скажіть, будь ласка, щоби нас в парламентській асамблеї Ради Європи похвалили і сказали, гляньте, які гарні, чи пурненькі хлопчики і дівчатка, вони знищили власні 3 мільйони протипіхотних мін. Браво, браво, аплодуємо. Ось вам гроші на проїзд і на проживання в готелях, щоб ви нам про це доповіли. Слухайте, головою хтось взагалі про це думав в країні? Чи тут мають бути якісь, все ж таки, працювати національні спецслужби, щоб зрозуміти, а які механізми такого роззброєння в країні? А це сталося не колись. Це сталося вже після доби Леоніда Кучми. Просто можете погуглити. 14 травня 2020 року. Вдумайтесь, 2020 рік. Війна тривала вже 7 років. Росія вже 7 років нищила українців. Україна ліквідувала 3 мільйони протипіхотних мін. Хтось за це сів? Ні, от просто із тих, хто приймав такі політичні рішення, хтось поніс політичну відповідальність. Ми з вами зараз шкрябаємо на безпілотний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А чому ніхто не відповів за роззброєння нашої країни? Я думаю, що я Напишу таку статтю про суїцидальну політику. От, на жаль, ну, мені це правда, мені боляче про це писати, але суїцидальна політика України. З тим, щоб не голову попелом посипати, а щоб ми не робили подібних трагічних помилок в майбутньому, якщо ми хочемо бути сильною країною. А слабких на цій планеті більше не залишиться. Їм немає місця, їх роздеруть. Найближчі сусіди їх знищать, щоб ви просто розуміли. Тому бути слабкими ми не маємо права, якщо не хочемо жити під російськими обстрілами і сиренами. А здається, нас все це задовбало вже, і тут треба приймати дуже серйозні рішення. І в цій суїцидальній політиці її треба перетворити на антисуїцидальну політику. Ми з вами також говоримо часто про те, як ми витрачаємо кошти. Як ми робимо. У нас все нормально з перекладеним асфальтом з місця на місце? Скажіть, будь ласка. В мирні часи я б цьому лише радів би, правда. А коли я бачу, що гроші закопуються в землю, а військові нам говорять, що у нас за 3 місяці Міноборони не поставило жодного FPV-дрона, я розумію, що щось не так в нашому королівстві відбувається, що це неправильно. Як на мене, це теж елемент суїцидальної політики. Що би мені економісти не розповідали про те, що ми не можемо, так не можна, і ось це не можна, нам не дозволяють західні партнери. Так західні партнери нас вже примусили ліквідувати 3 мільйони протипіхотних мін. Далі будемо слухати, чи країну захищати. У мене таке питання. І тому з цією суїцидальністю, шановні, треба покінчити, правда, і зробити це максимально швидко. І більше того, винні в цій суїцидальній політиці мають понести покарання, я вважаю, тому що безкарність, вона веде до наступного ідіотизму. Ми вже накупувались скляних зупинок для автобусів в прифронтових містах, куди інтенсивно прилітає. Ну як, працюють скляні ці загородки? Хтось за це відповів, скажіть, будь ласка. І тут же питання не лише грошей. Тут же питання ідіотизму в управлінні, коли вся країна бачить це, правда? Ось це треба змінювати, мені здається. І робити все, що зараз потрібно для перемоги. От гасло «все для фронту, все для перемоги» має працювати максимально. Щоб ми розуміли, що посадовець, який в країні був найбільш оплачуваним посадовцем, міністром, там, віце-прем'єром, Нафтогазом керував, що він повернеться в країну. От я сподіваюся, що він повернеться в країну і дасть відповіді на питання, в тому числі і а що там з обшуками у твоїх заступників?
Чому ти знав, не знав про те, що може відбуватися? А якщо не знав, то який ти управлінець, менеджер вищого гатунку? І чому тобі країна платила більше мільйона на місяць? За що? За красиві очі? Просто мають бути якісь KPI та показники ефективності, а тим більше під час війни. І це єдиний шлях, як можна стати сильними, перетворитися із жертви. Слухайте, вам не набридло бути жертвою, працювати мішенями в тирі для російських дронів? Та з цим треба зав'язувати. Правда, з цим треба зав'язувати. І приклади такі є. І Україна демонструє такі приклади. Операція «Павутина» просто збила з пантелику весь світ, як це готувалося. Це означає, що ми можемо. І щодо використання грошей, коли нам там економісти говорять, що так не можна, оце не можна, бюджет у нас не так працює. Так приймайте закони, щоб він так працював. А якщо ми говоримо про цивільне будівництво, а з бомбосховищами, з укриттями у нас все нормально. Мені здається, що люди припинили в багатьох місцях просто туди ходити, бо зустрічають або великий амбарний замок, або взагалі там нічого немає. Тому питань багато і до зовнішнього світу, і до себе улюблених. Ось, але, можливо, це той період нашої еволюції, коли ми змінимося і справді станемо сильними. А альтернативи цьому просто немає. Я з вами так чудово поговорив, і мені подобаються такі фрагменти в ефірі. Я Dmytro Tuzov. Ми зараз з вами послухаємо корисну інформацію, новини, і ви знову почуєте мій голос в ефірі.